Привіт! Ти зараз у пошуках компактної, але потужної колонки для комп'ютера чи ноутбука? Познайомся з FANTECH G S триста три Groove Bar. Це саундбар, який виглядає круто, звучить голосно й чисто, та ще й створює атмосферу завдяки яскравому R G B підсвічуванню. Покажу, чим саме він класний. Почнемо з дизайну. G S триста три – це саундбар із мінімалістичним, але виразним виглядом. Стильний чорний корпус із контрастними деталями та секторною R G B підсвіткою, яка красиво пульсує під час роботи. Він компактний, лише триста вісімдесят вісім міліметрів у довжину, легко поміститься під монітор на полиці чи столі. Корпус зроблений з ударостійкого пластику, а зона динаміків прикрита металевою сіткою, що виглядає досить солідно і прослужить довго. А тепер головне – звук. Усередині два динаміки по п'ятдесят одному міліметру, загальна потужність шість ват. В результаті це дає чисте об'ємне звучання, яке ідеально підходить для перегляду фільмів, прослуховування музики або навіть ігор. Здивували глибокі баси, особливо враховуючи компактний розмір. Для настільної акустики цього більш ніж достатньо. Управління максимально просте, адже є окремий механічний регулятор гучності з приємним ходом і не треба лізти в налаштування комп'ютера. Тут же перемикач живлення, який вмикає саундбар і підсвічування. Кабель у комплекті довжиною один і три метра з ю ес бі для живлення і Mini Jack три і п'ять міліметрів для підключення до пристрою. А ще є підключення через Bluetooth п'ять крапка три. Це означає, що колонку можна підключати не лише до П К, а й до смартфона, планшета, ноутбука без затримок і з якісним передаванням звуку. Вона миттєво підключається, тримає стабільний зв'язок і не скаче гучність, як буває в дешевих моделях. FANTECH G S триста три Groove Bar – це топ для геймерів, офісних користувачів і тих, хто просто хоче хороший звук за такою ж хорошою ціною. Вона виглядає класно, звучить чітко, не займає багато місця і підтримує дротове й бездротове підключення. І так, вона реально тиха, коли потрібно, але потужна, коли ти хочеш поринути в гру чи трек. Тому радимо звернути увагу на цю модель і також не забудь підписатися. Буде ще більше оглядів крутої техніки.